Отже, доброго часу доби. Хочу показати вам наступну практичну роботу, яка називається «Однорівневі списки». Отже, що мається на увазі? Треба зробити списочок, який має певні маркери, так, це такі галочки, всякі шашечки, кружечки, так, або може це бути цифри. Тобто списки бувають або з цифрами, нумеровані списки, так, 1, 2, 3, 4, або відповідно у вигляді маркерів. Поїхали. Оцю роботу нам треба зробити. Зробити я буду показувати, як її робити в Google документах і відповідно в Офісі 13, там тут приклад показаний. Тобто можна в різних офісах зробити, у Word 13 чи в якомусь іншому, але я буду показувати в Google документах. Нагадую, як це робити. Відкриваю нову вкладку, відкриваю Google Диск. В Google Диску, відповідно, маю створити документ, натискаю «Створити», Google документи. Я для зручності його в новому вікні відкрию. І поїхали по інструкції, що саме нам треба робити. Робимо. Тобто створили документ, зберегти в свою папку під назвою. Це чудово, тому що поки ми не збережемо з назвою, то документу буде біда. Далі я казав, що треба поділитися. І в поділитися треба вказати, з ким ви ділитесь, а саме зі мною. Так. Те, що ми робили вже неодноразово. Відповідно, цей мейл я збережу вам, ви натискаєте «Зберегти». І, відповідно, тут залишаєте, що може редагувати, сповістити, бажано зняти галочку. От, і все, і після цього поділитися. Після цього вже працюєте з файлом, тобто ви дозволили мені редагувати, це дозволить мені дивитись, як створений документ, що в ньому зроблено, і так правильно робити. Поїхали. Що нам треба зробити далі? Скопіювати текст і вставити в свій документ. Копіюю текст, копіюю. І відповідно вставляю. Ctrl-C, Ctrl-V, хто забув, там права кнопка копіювати, або тут права кнопка вставити, тобто так само можна це зробити. Далі для тексту встановити шрифт Times New Roman, 14 вирівнювання за шириною. Для того, щоб ви це все одразу зробити, Ctrl-A, англійську, звісно, А на клавіатурі натискаю і роблю. Перше Times New Roman. Натискаю тут список, ну, у мене будуть останні, тому Times New Roman буде. Якщо у вас останніх нема, то шукаєте десь знизу, він буде, от він Times New Roman. Обрав, далі 14. Можна, звісно, плюсиками, але воно може не показувати, не відображати, тому я пишу 14 Enter, тоді точно буде того розміру, який мені потрібно. І за шириною. За шириною, нагадую, от у нас вирівнювання, і є лівий, правий край, центр і ширина. За шириною.
Так, це те, що нас попросили зробити. Ми зробили пункт 5. Перейшли до пункту 6. Для фраз "Цікаві факти про мультфільми Мікі Маус, Губка Боб, Скрудж Макдак, Шрек" встановити вирівнювання за серединою, жирне накреслення та колір тексту на власний смак. Що це означає? Мені треба зробити заголовки такі, щоб воно виглядало, ну, от бачите, тут знизу одразу видно Мікі Маус, так, по центру стоїть, так, і відповідно це гарно виглядає. Для того, щоб виділити не окремо раз рядочок це зробити, другий, третій, четвертий, п'ятий, а зробити все одразу, можна утримувати клавішу Ctrl. Тобто, якщо я тримаю клавішу Ctrl і виділяю тільки те, що мені потрібно, то, утримуючи клавішу Ctrl, я виділяю те, що мені потрібно, і те, що зручно. Це ми зробили, виділили. Тепер далі, відповідно, за серединою, жирне накреслення, роблю за вирівнювання за серединою, тип накреслення жирний і колір тексту. Обираю колір тексту. На власний смак, ну, я не буду синій обирати, я оберу якийсь там, не знаю, такий бордовий. От я зробив. Тепер, відповідно, що далі треба зробити? Далі треба зробити нумерований в пункті 6 список, написано про Мікі Маус. З першого по четверте. Я виділяю, не обов'язково повністю, хоча можна і повністю, головне зачепити ці рядочки. Виділяю і виділяю списки. Списки в мене ось тут праворуч, те, що ми ще не використовували. Є маркований список, а є нумерований. Мені, відповідно, нумерований треба. Можна просто на нього натиснути, і щось відбудеться. Але тут крапочки, а там дужечки. Чи можна поставити з дужечками? Можна. Відповідно, ще раз, якщо натискаю, воно зникає. Так, натиснув, воно з'явилося, ще раз натиснув, воно зникло. Тут є стрілочка, так, яка меню викликає, і шукаю зі скобочками. Так, дужечка. Дужечка в мене ось. Натискаю на списочок з дужечками, з'явилось з дужечками. Цей пункт виконали. Чудово, поїхали далі. Тут сказано, як це зробити, виділити текст, крім заголовка. Як це зробити в Word, сказано так, обрати нумерацію з дужечками і все. Ну, там ще сказано вставити абзаци, ну, тобто абзаци тут можна попрацювати з абзацами, тому що, дивіться, бачите, зараз трійка і під трійкою слово "хотів", і це слово "хотів" лівіше, лівіше. А в мене тут слово "Дісней", і воно правіше. Тобто, що ще бажано зробити? Бажано ще виділити і перетягти так, щоб перший рядочок був з відступом. Зазвичай, коли нумеровані марковані списки вставляєш, воно переміщає. Тобто, як завжди, перший рядочок перемістили. Єдине, що зараз, як на мене, це забагато, ну, мені достатньо 0,5, мені здається, і було б непогано. Тобто тут вже на власний смак ви можете встановити абзаци, тобто оці відступи першого рядочка, які вважаєте за потрібним. Я встановив ось такі.
Ну і відповідно поїхали далі. Що далі? Далі в нас пункт 8. Маркований список треба зробити, губка Боб. Одразу хочу сказати, що тут маркери будуть різні, і будуть ті, що є в бібліотеці, і ті, що не з бібліотеки маркерів. Так як я показую в Google документах, то тут є лише бібліотека і не можна те, що не з неї зробити. Тому тут їх 6 цих видів. Всі 6 нам треба буде використати. Якраз 6 треба використати, їх 6 є. Тому я пропоную це робити. Виділяю губка Боб. Отакі галочки я не знайду, але шукаю, що в мене є. У мене є такі кружечки, є ось такий маркований список, такий маркований список, причому він з'являється як контрольний, такий, такий і такий. Обирайте на свій смак, який вам подобається. Який вам більше подобається, той і обираєте. Я оберу, напевно, тут останній. Далі скруч, і далі дивимось теж з абзацними відступами. Так, отже, відповідно, ми з вами робимо маркований список для губки Боба і тепер для Скруджа Макдака. Скруджа Макдака ми обираємо будь-який інший маркер, головне інший. Тобто, знову ж таки, я казав, що можна виділяти не повністю, але головне зачепити ці два рядочки, так зараз і покажу. І обираю, хай буде тепер перший, ось такий кругленький. Тут нічого не сказано про абзацні відступи, але намальовано, що ці абзацні відступи теж мають бути. Так? Ну, точніше, це називається не абзацні відступи, а відступи першого рядочка, тут вони називаються просто абзаци. Тобто я зазвичай все одно ставлю так, що перший рядочок відступав. Ну, вже робив для 0,5, так, 0,5 і залишу. Так само для Скрудж Макдака зроблю. І, відповідно, для наступних, для Шрека так само теж зроблю. Тобто тут треба для Шрека, ми бачимо, встановити маркований список. Ну, написано на власний смак, не з бібліотеки, але не з бібліотеки у нас не вийде в Google документах, тому я обираю з бібліотеки той, який ще не використовував. Ну, наприклад, оцей третій. І знову ж таки, перший рядочок перетягую маркер так, щоб воно в мене було відступ 0,5. Тут головне вхопити правильно за маркер, за трикутник і за прямокутничок вхопитись. В принципі, якщо вам не подобається, як мені не подобається те, що воно тут вниз спустилося, не переймайтеся, воно спуститься ще більше, тому що там буде завдання ще картинки додати. Відповідно, я просто підряд по інструкції йду, але логічно було б картинки зразу ставити, але дивимось. Далі треба створити класифікацію мультфільмів, таку табличку. Так, тобто я навіть це можу скопіювати, класифікація мультфільмів. Так, вставляю класифікація мультфільмів. Нагадую, що якщо щось там сильно скопіювалося, можна знести форматування оцією кнопочкою, очистити форматування. І, відповідно, ставлю її, бачите, по центру, жирним, видно, що його вставити зеленим, зроблю це. Вирівнювання за центром. Шрифт поставлю такий самий Times New Roman 14.
Жирненьким чи напівжирним він називається, якщо правильно, і відповідно колір обираю якийсь там темно-зелений. Хай буде темно-зелений. Відповідно, натискаю Enter, щоб з нового рядочка в мене все було, і поїхали табличка. Табличка, як бачимо, 3 стовпчики, 2 рядочки. Так і роблю. Вставити таблиця 3 на 2. Готово. І поїхали. За технологією процесу. Так і пишемо. За, тут же не скопіюєш, технологією процесу. Як бачите, воно в мене одразу пише зеленим, а тут білим, а там чорним. Тому я поки що цього змінювати не буду, я потім відредагую це. Відповідно, там ще в нас є за тривалістю. Спочатку набирається, а потім форматується. Далі за віковими інтересами. За віковими інтересами. І, відповідно, тут у нас пішло. Мальовані комп'ютерні обов'язково через Enter вводити. Мальовані комп'ютерні, лялькові пластилінові, лялькові, майже лялькові, пластилінові і, відповідно, пісочні порошкові. Пісочні порошкові. Далі, за тривалістю короткометражні і повнометражні. Короткометражні і повнометражні. І, відповідно, за віковими інтересами для дітей, для підлітків, для дорослих. Так, тобто мультфільми є різні, для дорослих теж є мультфільми. Для дітей, для підлітків і для дорослих. Є. Тобто це ми набрали. Це перший пункт, що треба було створити табличку і заповнити її даними. А тепер далі обрати стиль таблиці на власний смак. Я вже казав, що зі стилем таблиці трошечки є проблема, так, тому що Google документи цього не можуть робити. Тому ми можемо вручну зробити. Ну, я зроблю приблизно як за зразком. Тобто я верхнє виділю, виберу заливку. Заливка це має бути у мене таке відерце, тут його не бачу, тому три крапочки натискаю, знайшов ось відерце. Відерце і обираю там якийсь був там темно такий зелений, ну такий колір, ну щось на кшталт цього. І відповідно тут у мене світло-зелений був. Теж відерце, такий світло, світло, світло-зелений. Ну, наприклад, ось так. Можна ще світліше взяти. Наприклад, ось так. І відповідно колір. Далі колір тексту у мене тут білий, я оберу його білий. Виділяю ці три стовпчика, колір тексту це буква А, білий колір. І відповідно тут у мене чорний, виділяю, виділяю і обираю чорний колір.
Є. Там ще видно, що немає жирності в нижньому рядочку, тому тут жирність убираю, а тут залишу. І, відповідно, це ми зробили, стиль зробили, можна сказати, і тепер марковані списки треба за зразком зробити. За зразком ми їх не зробимо, але я казав, що вони там є різні, їх 6, і нам 6 знадобиться. Тобто, от, відповідно, я обираю, який ще не обирав. Ось такий я ще не обирав. Тут, відповідно, обираю теж маркований список, який ще не обирав. Тобто, ось такий, здається, я не обирав. Так, показував, але не обирав. І, відповідно, тут обираю маркований список. Ось такий з зірочками, теж зірочками я ще не обирав. Тобто такі вони три в мене різні. Є. Це ми зробили. Тепер виравнювання заголовків посередині, посередині, так, і робимо це. З цим у нас була певна проблема, так, тобто посередині в нас є ось тут, за серединою, за центром, так, але тоді в нас нема за тривалістю. Бачите, як воно виглядає тут і тут. Тут воно посередині по вертикалі, а тут воно по вертикалі зверху. Тому я виділяю саме заголовку, бачите, тобто для нижнього рядочка це нормально, так і має бути вгорі. Воно не має бути по центру, по центру, воно має бути просто по центру. А верхній має бути по центру, по центру. Тобто я його виділяю. Далі три крапочки опції таблиці. Далі вирівнювання. І, відповідно, вертикальне вирівнювання клітинок не за верхнім, а за центром ставлю. Ось так. Це в нас вже таке було. Тобто, відповідно, це просто повторили, як ще зараз це зробити. Ну і все, з цим, в принципі, ми впорались. Далі сказано, що колір меж, внутрішні та зовнішні, відповідно для обраного стилю. Тобто я тут з кольором меж не сильно пропоную вам гратися, але кому цікаво, покажу. Так? Тобто тут чорний колір меж, так? Відповідно, ми можемо обрати межі, бачите, колір межі. Обираємо один якийсь колір, і цього достатньо, змінити колір. Тобто я обираю якийсь там темно-зелений, наприклад, колір межі. Якийсь можна, не знаю, там хочете там синій обрати, ну синій просто буде очі виїдати, це буде занадто ярко-синій, так, яскраво синій. Краще вже тоді якийсь темно-синій обирати, ну, щоб воно було не чорне, от, або взагалі червоне і так далі. Можна гратися з кольорами, з пунктиром гратися, з товщиною гратися, ну там, щоб було видно так, що справді межа є. Але то вже, напевно, занадто. То вже, напевно, занадто. Ну, трошечки, може, товще зроблю, щоб його було видно і все, і достатньо. Останнє, що нам залишилось тут зробити, додати малюнки до розділу «Цікаві факти про мультфільми за зразком». Тобто я повертаюсь до цього «Цікаві факти про мультфільми». До розділу, не тільки до Спанч Боба, сказано малюнки, не малюнок, малюнки до розділу. Тобто треба обрати до кожного. Ну, Мікі Маус, так? Шукаю Мікі Маус.
Шукаю Мікі Маус. Можна, в принципі, скопіювати, щоб швидше було. Можливо, так буде комусь швидше, можливо, комусь швидше буде набрати. Відповідно, зображення. Обираю те зображення, яке мені подобається, бажано якесь вертикальне. В принципі, ми казали, по-різному можна просто копіювати зображення. Головне не промазати, копіювати зображення. Так, і тут, відповідно, просто вставити. Так, вставити зображення можна так шукати, якщо ви робили, або малюнок створити. Чому? Тому що там є гарні оці можливості обрізати. І тепер, відповідно, Ctrl-V я натискаю, воно в мене вставилось. І тепер я можу отут обрізати. Пам'ятаєте, застосувати маску. І, наприклад, якісь там фігури можу обрізати, ну, не знаю, наприклад, ось так. Можу обрізати, щоб було гарненько. І, відповідно, він в мене Мікі Маус вже такий гарненько обрізаний. Правда, білий на білому фоні воно все одно не дуже видно. Тому можна просто для іншої картинки це застосувати. Двічі, якщо натискаю, або обрати іншу картинку, або просто іншу обрізку зробити. Ну, не знаю, можна спробувати тут щось ось так обрізати, але йому голову трошки підрізало, так? Тобто шукати щось, що вам сподобається більше. Ну, ось так, наприклад, так хоча б видно, що тут щось справді пророблено над цією картинкою. Далі я її зменшую, тому що вона дуже велика. І пам'ятаєте, мені треба в тексті. Воно зараз так десь збоку, а мені треба, щоб вона була в тексті. Отут у нас є обтікання текстом. Тому що за текстом, перед текстом нам не потрібно, зверху, знизу не потрібно, нам треба обтікання текстом. Обтікання текстом, яке називається обтікання текстом. Так, обираємо і, відповідно, тягнемо так, щоб воно було збоку. Все, відповідно, трошечки менше його можна зробити. Трошечки менше зробити, ну, щоб Мікі Маус залишився по центру, його не треба зміщувати, так, щоб воно не стрибало. А от всі інші рядочки мають зміститися. Все, з цією картинкою ми попрацювали, і так само з іншими зробити треба. Тобто губка Боб, будь ласка, Ctrl-C, Ctrl-T, Ctrl-V, Enter, зображення. Знайшли губку Бобу зображення, яке нам подобається. Ну, наприклад, тут оберу спеціально якесь не з прозорим фоном. Копіювати зображення. Якість там буде невелика, але для даного завдання нам достатньо. Вставити, малюнок створити, Ctrl-V. Тут обрізати можна фігури. І обираємо, якою самою фігурою обріжемо. Ну, тоді в мене не вийшло, так, спробую зараз ось таку фігурку взяти, обрізати. Тут воно буде видно. Далі обтікання текстом, текстом. Поменше розмір його можна, звісно, зробити. Переміщую зазвичай зліва. От, так, щоб губка Боб залишився тут і тут змістилося. І, відповідно, далі Скрудж Макдак і Шрек. Це те, що в нас залишилось. Ctrl-C, Ctrl-T, Ctrl-V. Зображення. Скрудж Макдак шукаємо, який нам подобається. Бажано вертикальні картинки, звісно, використовувати. Вам просто це буде естетично зручніше. Копіювати зображення.
Тут, відповідно, в нас формат не те, вставити, вставити, малюнок, створити. Ну, тут покажу правою кнопкою вставити, не через Ctrl-V. Відповідно, застосувати маску. Ну, стрілку я не бачу сенс, виноски, можна ще виносками погратися. Тут можна і так залишити. Гарні такі виходять. І обтикання текстом, обтікання текстом. Поменше, звісно, зробити, бо занадто велике. Тому що я казав, тому що воно підстрибне, тобто завчасно це робити не дуже потрібно. І, відповідно, для Шрека залишилось це зробити. Ну, тут простіше написати, напевно, ніж скопіювати. Шрек, зображення. Шукаємо того Шрека, який нам подобається. Ось такий якийсь задумався Шрек про щось цікаве, кого б з'їсти. Вставити малюнок, створити. Ctrl-V. Погратися з фігурами. Ну, наприклад, таке не подобається. Таке, наприклад, можна оці об'ємні пошукати, так, вони теж цікаві. Шрек є. Єдине, що занадто велике, тому в тексті і поменше, і поменше. Єдине, мені все одно не подобається бачити, що Шрек тут, тому я просто тут після Скрудж Макдака ставлю курсор і натискаю кілька разів Enter. Єдине, щоб маркер не протягувався, я після Enter натискаю Backspace. Тобто видалити рядочок. Через Delete не спрацює, а через Backspace працює. І тоді, відповідно, Enter, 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 щоб воно в мене було на наступній сторінці. Мені здається, що так естетичніше вже хай буде на наступній сторінці. Трошки більше його зроблю, щоб вже було уніфіковано, так? Так, дивимось. Тут, до речі, цікаво, в цьому маркері так є можливість отак їх викреслювати. Це для себе справді цікава така знахідка, можна для себе робити ці списки, як вам подобається. Ну і, в принципі, все, що нам треба було зробити, ми зробили. Далі тільки зберегти файл, тобто надіслати мені, про всяк випадок нагадую. Ви натискаєте знову поділитися, копіювати посилання. Тут у вас має бути я як редактор, ви як власник, я як редактор, копіювати посилання, і це посилання, відповідно, на ви мені надсилаєте. Все, на цьому в мене все. Всім дякую. Думаю, у вас все вийде і все буде дуже добре.